Блукаючи у темряві гріха, йшла беззупинно немічна людина. І прокрадався в душу тихо страх. І йти йому було вже не під силу. Стомився вкрай. І скільки б не ходив, собі він щастя в світі не знаходив. Усе життя у пошуках провів, та цим собі він тільки лиш нашкодив. Блукав один він, втративши сім'ю, і поруч не було його родини. Не раз казав: «Навіщо я живу? Завжди один? Хіба ж це справедливо? Навколо щастя, посмішки людей, і кожен вірить в своє власне диво, а я блукаю в темряві ночей, і вже нічому в світі я не вірю. Зайшов далеко. Та до кого йти? Хто допоможе у такі хвилини? Де відповідь я зможу віднайти?» І раптом він натрапив на людину. Простий і непримітний чоловік. Йому було приблизно років сорок. Та був не схожий якось він на всіх. Стояв спокійно і дивився вгору. Не бачив він ніде таких людей, хоча ходив уже десятиліття. Не бачив він ніде таких очей, з яких лилось невпинно дивне світло. І запитав несміло чоловік: «Скажіть мені, ви справді є щасливі? Пройшов немало в світі я доріг, та вперше бачу ось таке я диво, щоб хтось стояв із поглядом таким щасливим, світлим, добрим і привітним. Всі зазвичай з поглядом сумним, знеможеним, печальним і розбитим. Скажіть мені, ну ким насправді є? І де мені цю радість дивну взяти? Скажіть мені, бо в темряві віків я так стомився в самоті блукати». І ніжний голос тихо відповів: «Так, милий друже, справді я щасливий. Мені Господь мій джерело відкрив. Це джерело упевненості й сили. Колись я жив так само, як і ти, блукав один у пошуках спасіння, шукав я світло в мороці пітьмі, та не знаходив в світі утішіння. Я довго плакав, довго сумував, шукав я скрізь і нічого не знаходив, і що мені робити, теж не знав. Від істини все далі я відходив. Мені казали: нерозумний ти, навіщо ти ще чогось шукаєш? Та я не слухав і вперто йшов кудись, допоки не прийшов я аж до краю. Я зупинився і глянув, там обрив, і далі йти була уже не сила.
Я там залишив гріх, що так давив. Його я взяв і у ту прірву кинув. І раптом стали світлом небеса, порозлітались вмить холодні хмари, і я побачив Господа Христа, який мене від тягарів позбавив. Він взяв за руку лагідно мене і мені промовив тихо ніжне слово: «Ти вільний, сину, від гріха тепер, і зняті з тебе ворога окови. Тож йди тепер і іншим кажи теж про те, що є для їх душі прозріння, що в цьому світі, де немає меж, для їх душі у мене є спасіння». І я послухав голосу Христа і пішов туди, де я шукав спасіння. І ось стою і дивлюся в небеса, і радість наповняє розуміння, що можу я тобі допомогти, що можу шлях туди тобі вказати. Скажи мені, ти хочеш туди йти? Готовий ти життя своє міняти? І я задумався, а чи дійсно зможу? Чи стане сил дійти аж до мети? І я сказав: допоможи, о Боже, якщо у світі дійсно десь є ти. У ту хвилину я, відчувши силу, рішуче мовив: так, я хочу йти, змінити все життя моє мінливе і нарешті спокій для душі знайти. Вкажіть мені, вкажіть на ту дорогу, яка мене до щастя приведе. І він промовив: щастя тільки в Бога, його ніде ти більше не знайдеш. Прийти до нього також дуже просто. Для цього варто лише сказати йому, що ти його запрошуєш у гості, і віддати йому усю свою біду. Сказати все, що заховалось в серці. Сказати все, що душу так гнітить. Розповісти усе йому відверто, і тоді тебе від всього він звільнить. Він дасть тобі все те, про що ти мріяв, і залікує рани всі твої. Але для цього маєш ти повірить у того, хто розп'ятий на хресті. Ти маєш визнати всі свої провини, не прикриватись своїм власним «я». Зроби це зараз, і ти станеш вільним від влади смерті, болю і гріха. Ніколи ще я не хотів так сильно змінити в одну мить своє життя. І я сказав: «О, Господи мій милий!» І полилися сльози каяття. Я плакав довго і не зважав на інших, які сміялись з мене у той час. Я плакав, і мені Господь дав тишу, і зник із серця невблаганний страх.
Я відчував, як випрямляю спину, як падає тягар із моїх пліч. Я відчував, як дихаю я вільно, і відступала геть холодна ніч. Піднявши очі, я побачив диво, від чого ожила моя душа. Побачив того, в кого я повірив. Побачив я Спасителя Христа. Він взяв мене на руки ніжно-ніжно, ні слова він до мене не сказав, та поглядом своїм багато більше душі моїй знеможеній сказав. Він підкріпив і дав мені натхнення, він дав бажання далі в світі жить, розповідати людям про спасіння, і всіх навколо він навчив любить. І я пішов оновлений душею шукати тих, хто томиться в гріхах, розповісти, що є для них сьогодні спасіння в вічних світлих небесах, сказати їм, що Бог їх сильно любить, і Він чекає в небі їх усіх. Тому йдіть до Нього усі люди, прийдіть і схиліться біля Його ніг. Він вам подасть усе, що необхідно. Він рясно вас в житті благословить. Одне для цього, люди, вам потрібно – до свого серця Бога запросить. І неважливо, чи ти ходиш в церкву, чи ти ніколи про Христа не знав. Скажи йому все щиро та відверто, і навіть те, про що давно мовчав. Прийди до Бога, і ти вільним будеш. Прийди до Бога, і часу ти не гай. Прийди до Нього, і у нагороду ти будеш мати в своєму серці рай. Не бійся, друже, що сусіди скажуть, твоє життя належить лиш тобі. Тому подумай ти сьогодні краще, чи з Богом жити, чи на самоті. Хай Бог благословить тебе, людино, в цей непростий для тебе зараз час. Тож обирай, чи будь тобі щасливим. Моя порада – Бога обирай, бо тільки з ним пізнаєш справжнє щастя, і тільки з ним ти будеш мати рай. Тож, милий друже, поспіши сьогодні і своїй душі спасіння обирай.